Чи корисно або шкідливо запивати їжу водою? Всім вітання! Запивання їжі водою – це практика, яка досить широко розповсюджена, проте питання, як це впливає на травлення, залишається дискусійним. Сьогодні ми розглянемо фізіологічні аспекти запивання їжі, наукові дослідження та думки спеціалістів. Так ось, дехто вважає, що запивання їжі водою може порушити травні процеси, розбавляючи шлунковий сік і сповільнюючи перетравлення. Водночас інші спеціалісти стверджують, що ця практика не лише безпечна, а й сприяє кращому засвоєнню їжі. Так корисно чи шкідливо запивати їжу водою? Давайте розбиратись. Під час жування виділяється слина, що містить ферменти, які починають розщеплювати їжу. Рідина допомагає розм'якшити їжу, полегшуючи її проковтування, а у шлунку виробляється соляна кислота, яка активує ферменти для розщеплення білків. І вважається, що вода, випита під час їжі, може зменшити концентрацію шлункового соку, сповільнюючи перетравлення, а також прискорити проходження їжі через шлунок, що може вплинути на засвоєння поживних речовин. Проте дослідження показують, що шлунок адаптується до розбавлення, збільшуючи вироблення соляної кислоти за потреби. І сучасні дослідження не підтверджують значного негативного впливу запивання їжі водою на травлення. Наприклад, у дослідженні 2010 року учасникам пропонували запивати їжу різними об'ємами води. Результати показали, що швидкість перетравлення і рівень засвоєння поживних речовин залишалися незмінними. А у дослідженні 2022 року вчені вивчали вплив рідини на відчуття насичення. Було виявлено, що помірне споживання води під час їжі може навіть сприяти зменшенню кількості з'їденої їжі. Не дивлячись на вище перераховане, думки лікарів щодо запивання водою їжі різняться, але більшість спеціалістів погоджуються, що помірне вживання води під час їжі не має негативного впливу на травлення. Деякі гастроентерологи наголошують, що вода навіть допомагає полегшити процес ковтання, а розбавлення шлункового соку не є критичним, оскільки організм регулює рівень ферментів і кислотності. Однак лікарі застерігають, що надмірне споживання рідини під час їжі може викликати дискомфорт, здуття живота або відчуття важкості. Тому вживайте воду в помірних кількостях 1-2 ковтки за потреби. Уникайте пиття занадто холодних або гарячих напоїв під час їжі, оскільки це може уповільнити роботу шлунку. І орієнтуйтеся на індивідуальні відчуття. Якщо запивання викликає дискомфорт, краще пити до або після їжі. Тож робимо висновок: запивання їжі водою – це звичка, яка в більшості випадків не шкодить здоров'ю. Навпаки, вода може полегшити травлення та сприяти комфортному прийому їжі. Проте важливо врахувати індивідуальні особливості організму, і для людей із захворюваннями шлунково-кишкового тракту рекомендується проконсультуватися з лікарем.